Доброго дня! Хотіла б розрахуватися електронним квиточком.
Є підтримка, у нас працює, люди вже розраховуються. У нас є встановлений термінальчик, ви можете з телефончику сканувати і проплачувати з є-підтримки.
Житомирянка Тетяна Пилипчук витратити 1000 за вакцинацію прийшла у драмтеатр.
Мені касир все пояснила, я зрозуміла і використала ці кошти на те, щоб прийти до театру і подивитися дитячу виставу «Анабелю Чудовисько». Можна було використовувати, допустимо, в магазинах, там, де книжки продаються і все, але мені було цікаво прийти до театру.
Щоденно до 5 чоловік приходять до каси драмтеатру, щоб розрахуватися за послуги банківською карткою. Є підтримка, говорить касирка Ірина Петрухіна.
У нас на Миколайчика було дві казки 18 та 19, і вже багато хто з людей скористалися цією є-підтримкою, купили квиточки, розрахувалися по терміналу зі своїх мобільних телефончиків. Людей також зацікавило те, що можна використати на новорічні казки і скористатися є-підтримкою. Тому, врахуючи за денний продаж, чоловік 5 в день розраховується є-підтримкою.
Заступниця директорки драмтеатру Антоніна Бахуринська розповіла про умови та технологію надання послуги через картку «Є підтримка».
Для того, щоб приймати участь в даному проєкті, ми повинні були виконати дві умови. Перша умова – це наявність самого терміналу, і друге – MCC-код, який повинен був нам наданий через банк еквайринг для того, щоб забезпечити ті види діяльності, які саме найбільше постраждали від карантину.
Повернути гроші, витрачені на квитки через банківську картку «Є підтримка», неможливо, говорить Антоніна Бахуринська.
З приводу є підтримки це не буде повертатись.
Не буде.
Повертатись кошти можуть лише, якщо ви купуєте будь-яку іншу з наших вистав, але не через проект «Є підтримка».
І маєте на руках квиток.
Вони віртуальні, да, вони віртуальні.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.